Це у мене така от спроба безглютенової дієти. І молоко, до речі, без лактози. Ну, спроба, тому що не все все одно без глютену. І воно є те, що я можу їсти, наприклад, вівсянку взагалі окей. Вона така ж точно, я не відрізняю. А от хліб, раніше я теж пробувала, віддала птахам. Цього разу <laughs> я частково згризла його, частково віддала птахам. Скажіть мені, будь ласочка, чи ви їсте? Мій друг, до речі, нормально хліб з'їв. Ну, каже, відчувається, що він якийсь не такий, ну, нормально. А я віддала птахам, зверху з нього з'їла лосось. Якщо у вас безглютенова дієта, чи справді ви добре почуваєтесь, бо це експеримент, і чи справді вам воно не відрізняється на смак? Поділіться, будь ласка, бо мені сказали, що справді добре почуваєшся, якщо ти глютен не їш. І я повірила, бо мені сказав така скептична людина.